Усім привіт! Так, зараз налаштувалася піти і зробити, е, побачила такий рецепт, хочу проекспериментувати, зробити м, типу глазуровані сирки із домашнього творогу. Тільки, тільки правда, я вирішила його зробити із, з якимись фруктами чи там з ягодами. Мені мали сьогодні приїхати, приїхати клубничка, але чомусь не приїхала. Я замовила, думала з клубничкою зробити, але немає. Тому Ванька тільки що нарвав черешні, то будемо робити із черешні. Але буду робити не багато глазурованих тих <laughs> сирочків, а зроблю просто один великий. <laughs> Типу буде такий сирний з черешневою начинкою. Ось цей сирочок <laughs> один, но великий. <laughs> Коротше, таки налаштувалася, думаю, зараз ось піду та зроблю вже. Але на дворі щось знову у нас хмариться. Хмариться і щось таке навіває на дощ. А мені сьогодні привезли, е, я замовила перці, капусту і баклажани. Тому, напевно, я зараз піду та посаджу те, що встигну. Гарно під дощ буде, а тоді вже пізніше буду робити ті сирочки, тому що розсаду треба посадити. Так що ходімо. Зараз посадимо, а тоді будемо робити щось смачненьке або ні. Побачимо. Так. Я ще його не бачила. Це зранку нам привезли. Коротше кажучи, то я ще толком не знаю, що тут, ну, що яке воно. Капуста, мене попередили, що це тип, це пізня капуста. Мене попередили, що вона переросша трохи. <laughs> Нічого собі трохи. Ну, коротше кажучи, що вона переросша, але я її глибоко посаджу. Це пізня, бо я пізню хотіла. І тоді будемо дивитись. Так, зараз розпакую і подивимося, що тут є. Коротше, тут є те, що я замовляла, два вида перцю. Один, типу, невеличкий такий, якийсь, не, не, я не пам'ятаю цих назв. Два вида перцю, баклажани і пізня капуста. Зараз розпакую. Ой, запакована, звісно, вона моцно. Чого не скажеш. Так, ну да, капуста дуже велика. А мене попередили, не знаю, я її теж ніколи не садила. Перше буде у мене таке. Перший раз. Так, перець. Це у нас перчик гарненький. Да, перчик гарненький. Боже, таке віє прям.
Так, два кущика перчиком і баклажани. Не знаю. Зараз подивлюся, якщо встигну їх посадити, то посаджу. Якщо не встигну, то е, ще оброблю корінням. Порекомендували престижем. Типу, щоб е, жук, жук на неї не ліз. Ну, мені взагалі-то порекомендували е, цей, типу, накрити їх, накрити їх якимись, типу, пласт, пластмасовими бутилками обрізними. Але в мене їх нема, бо Сережка їх завіз усі свекрусі, <laughs> бо вона там квас із бузини робить. І, коротше кажучи, якраз перед цим завіз. То треба буде просто тепер їх якось, якось з ними справлятися. Коротше, подивимося тоді. Так, все понасаджувала, да? Ого-го-го, яку плантацію понасаджувала. Все понасаджувала. Так, знаєте, що я оце замітила? У мене, як виявляється, цвітуть помідори. Тьотка буде рада. О, отак. Вон. Аж он як цвітуть. Коротше, реально цвітуть помідори. Це взагалі клас. Так, з бурячками бачу трошки більше, менш, ой, більше проблем. А ні, попродирявлювалися, вже можна спокійно його полоть. Нормально ростіть, ребята. Коротше, все, все в мене посаджене. Треба не забудь виключити воду, бо я вчора, блін, забула. І воно воно прорвало, в траншею вимило, блін. І, коротше, вчора ввечері не було води. Бо мама стицьку. Тому що називається. Так, все, треба, поки помню, повиключати усе. Та й таке, та й піду.
Або прополю тут щось, або піду. А, до речі, мені вже клубничка при... привезли тільки що клубничку. То, коротше кажучи, у мене вже є. Якась в цьому році печальна історія з огірками. Ого, клубніки скільки навезла баба Леся. М-м. Подивіться, аж чорна. Ух ти що. М-м. Боже, яка вона солодка. Ой, яка смакота. Це взагалі. Це взагалі. Ну, значить, буде десертик все-таки з клубничкою. Знаєте що? Я тут подумала і вирішила. Я ще сьогодні мені привезли, е, замовляла творог. Оце цей, що я збиралася зробити сирки. Але знаєте, що я подумала? Я подумала, що не буду, поки що я не буду сьогодні його робити. По тій причині, що мені здається, що творог такий класний, дуже м'який, дуже прям, взагалі я люблю брати цей творог, тому що він такий, він, там немає ні комків ніяких, нічого немає. Я, коротше кажучи, подумала, що зараз я зроблю просто елементарно. Візьму цей творог. А, а ще ж домашня сметана. Зараз. О, дивіться. А? Сметана. Ну, вона навіть не вивертається. <laughs> Ха-ха. Коротше, настояща домашня сметана. Вообще. М-м, аж солодка. Коротше кажучи, не буду я заморачуватися зараз цими глазурованими тими сирками, які я хотіла зробити, тому що мені здається, я не знаю, чи вони в мене вийдуть. А зараз все-таки я просто візьму оцей сир, зіб'ю блендером із цукром чи цукровою пудрою, зараз подивлюсь, що в мене є. Добавлю прям багато сметани і добавлю туди оце цю клубничку. І зроблю цілу отаку мисяку. М. Я знаю, що то точно буде смачно. Боже, подивіться, яка сметана. Це взагалі масло. Оце то сметанка. М. Коротше, і не буду експериментувати. На наступний раз. На наступний раз проекспериментуємо і зробимо. Можливо, на п'ятницю замовлю ще творогу, якщо цей поїдять, бо тут у мене багато. І все. І я думаю, що то буде саме ідеально. І смачно, і корисно, і поживно, і клубничка буде у мене тут не переварена, так як там потрібно її ще варити у цьому, ну, в рецептові. Коротше, зупиняємось на, на цьому.
Так, зараз взяла шоколадку, звичайну корону якусь. Поламаю, добавлю в неї олійки і розтоплю в мікрохвильовій. Все, можна додати нашу клубничку. Я прям буду ціліком додавати. От типу так, якби вони б їли б, якби, якби просто зі сметанкою їли, то я прям зараз і ось так поперемішувати. Камера, звичайно, що нічого не передає. Зверху я е, замазала шоколадом, там клубничка, коротше кажучи, і от такий він получається <clears throat> всередині. І зараз ми його ставимо в холодильник на загущання.
Ну, можна трошечки попробувати?
А я знаю, що дехто хоче мені спортити всю картинку <laughs> і вже портить. Але ні, зараз накриваємо кришечкою і ставимо його в холодильник. В общем, що я скажу? Е, по-хорошому, йому треба ще трошки постояти в холодильнику. Але ми дивимося на оце, оце сидяще чудо, яке вже мені винянчало весь мозок, то доводиться його доставати. Шоколад тро- трошки тільки присох, він должен бути геть присохший. Але інакше у нас не виходить. Отакий собі получився. О, ну йому геть треба було би загуснуть, але ж, але ж є Ваня. Тому, тому нічого в нас не загустає. Ой, секундочку.
Зато вкусно буде.
Ну, та ясно.
Ням-ням-ням.
У мене вже слюнка тече.
Так, ну та й все. Ото як діти не їдять творогу, то треба оце таке робити. По-хорошому, я колись робила сюди ще желатин такого кидала і це, але що як воно гарно збита сметана, ну, то ж зрозуміло, що вона вже держить свою масу і все. Отже, ну, смачного.
Дякую.
М.
Папуляка теж, <laughs> туди же.
Так.
Це я тобі.
Ну,
Берем.
що?
Боже, яке воно вкусне.
А воно скоріш на морозиво схоже, да?
Да.
Я теж так думаю, тому що там дуже, ба, як бачили, такі вони там слівки, а не сметана прям вийшла. І воно скоріш, скоріш на морозиво. А ще якщо загусне, може. <laughs> Що не факт в нашому випадку.
Тут воно загусне.
Да, то, то, коротше кажучи, смачненько. А ну дай я, а дай я спробую.
Коли ж я таке набрав?
А я хочу такого вівасика.
А.
М. Ну, це і смачно, і корисно. Так?
Один некорисний предмет є.
Який?
Шоколад.
Його там трошки. Так, ну все.